Ви берете свої місця. Видягайте по дві листочки, ми будемо контрольно писати.
То як думаєш, хто програє?
Ну, напевно, не Скриня, бо в школі вона доволі добре вчилася. А батарейка дуже розумна.
І ще Ноут, він ж комп'ютер.
Так, а лупа?
То вона ж тупа.
Так, точно, така тупа.
А гідроген?
Я не хочу, щоб він переміг.
А чому?
Він буквально з лупою альянс має.
Батарейка казала, що говорила з гідрогеном. Він уже давно проти лупи.
Ой, якби він був проти лупи, то він би давно вже вирішив речі з нею.
Ти бачив його? Йому страшно це робити. Лупа може зробити всяке.
Ех, ти права, я занадто переживаю. Насправді, я завжди переживаю про щось, тому пробую вдаватися крутим або трохи грубим. Але тепер не думаю, що так треба робити.
Все буде добре, не переживай. Просто будь яким ти є.
Не використовуйте ChatGPT.
Добре, добре, божечки, морожечки.
Сподіваюсь, сьогодні нічого не станеться.
Добре, це буде легко, я перше закінчу і візьмусь за портал.
Я закінчив.
І ноут закінчив. Як ти так швидко? Броєш буквально комп'ютер.
Добре, я і так зараз закінчу.
Батарейка теж закінчила.
Всі вже закінчують, треба в когось списати.
Скриня, можна мені списати?
Добре, зараз.
Ти дасиш мені списати?
Ні.
Що?
Скрині закінчили.
Хто це зробив? Точно, лупа, хто би сумнівався. Я відніму від тебе 2 бали.
Ей!
Ось результати випробування. Я покажу ваші оцінки по черзі. Батарейка має 18 з 20.
Її тут нема.
У ноута 16 з 20.
Hell yeah!
Тепер залишилась скриня, гідроген і лупа. <coughs> Лупа вилучена, це і так очевидно.
Боже мій. Не можу повірити, що я вилучена.
Ні.
Чому ти не допоміг мені?
Слухай. А коли ти мені допомагала кожен раз, я повторюю, кожен раз я допомагав тобі майже в кожному випробовуванні. Який це альянс, коли ти не допомагала мені ні разу?
А як же у БЗІС3?
Що це за допомога така була? Єдине, що ти робила, це приводила мене до різних рекомендованих персонажів. І ти вбила Джема! Але це далеко не єдиний твій гріх. Ти наполовину осліпила вікна, копнула лопату в космос, кинула кетчупа і дриля в Бразилію і паралізувала Ноута. Але насправді я був би радий, якби я не мав цього альянсу з тобою і був би вилучений. Тому що би це означало, що мені не було би менше зв'язуватись з тобою. Ти найгірша особа, яка була на цій планеті. Твоє життя настільки важливе, як життя мурахи. В тобі немає ніякого сенсу. Вбий себе вже!
Ти тепер дуже сміливий, так? Ей, поверни сюди!
Боже мій, це було чудово! Я не вірив в тебе, але ти чудово все сказав їй. І як ти кинув на неї метеорит?
Це не я.
Так, це хтось впав з безкінечності і зірок.
Поверни лопату.
Добре, зараз.
Нарешті! Нарешті я знову на землі. Дякую.
Глядачі, голосуйте за учасника, який ви думаєте має перемогти.
Вже? Але нас залишилося четверо.
Я вирішив, що так буде цікавіше, бо буде більше конкуренції. І, якщо чесно, я хочу закінчити це шоу швидше. Тому так, глядачі, голосуйте за учасника, який ви думаєте має перемогти БЗІС. Результати не вплинуть на нічого, але вони будуть указані в серії разом з деякими коментарями. Побачимося останній раз у БЗІС 7.
Alors, quelle est la situation juridique?
Je ne comprends pas, il n'y a aucune preuve de qui il pourrait être coupable, hormis leur apparence approximative. Je n'en veux plus travailler dessus.
Cette affaire est importante, après tout, ils ont détruit la tour Eiffel.
Oui, mais honnêtement, je m'en fous d'elle, elle n'est qu'utile pour le tourisme.
Criminal, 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 criminal.